Дорогі друзі, кіносемінар до семінару по священній рані. Нагадую, це не просто подивитися кіно, а це друга частина семінару, який просто на матеріалі конкретної історії. Тому що через праву півкулю доноситься стан, який рідко можна донести через слова, а через слова в основному доносяться теорії. Хоча ми вміємо і стани доносити, але щоб повністю відчути, пережити, а значить включити в себе це знання, непогано було б задіяти праву півкулю, підсвідомість більше вірить їй. Саме тому ми проводимо кіносемінари. Буде семінар по Кіносемінар по фільму «Останній самурай» з Томом Крузом. Давно я до нього підбирався. Чим цей фільм хороший? Нам показують людину, яка стартує з рівня рана, повністю зруйнований, спустошений, позбавлений сенсу життя і вмираючий у пияцтві. Йому трапляється контракт. Він їде до Японії, там, хто не знає, колишній офіцер американської армії потрапляє в полон і повністю перероджується у взаємодії зі своїми ворогами, які якось інакше вміють жити. Він побачив у цьому не тільки сенс життя, але й зміг закрити свою рану. Він там проходить символічний послідовний набір подій, пригод, які можна трактувати символічно через рівні опрацювання священної рани, механізми, які до цього його приводять, ось об'єкти уваги, які він використовує для того, щоб перейти, способи переходу і ефекти, які виникають і будуть предметом дослідження на нашому семінарі. Там ось багатий матеріал, та він практично проходить, символічно, звісно, проходить майже повну шкалу від рани до дуже високого рівня. Там всього їх сім. Хто був на семінарі, знає, ви побачите, відчуєте, переживете і, відповідно, краще зрозумієте тему. Це дуже глибока історія, дуже людяна історія. Історія без захистів, примітивних хі-хі-ха-ха, знецінення і так далі, і так далі. Така оголена до кістки історія. І е, саме її е, я взяв, коли шукав матеріал для опрацювання теми «Священна рана». Якщо ви хочете, він буде носити, я думаю, навіть трансформаційний характер. Якщо ви хочете серйозно змінитися, а не просто почути цікаву інформацію, приходьте в наш закритий клуб, і ми постараємося зробити так, щоб ваше життя ніколи не було колишнім. А найголовніше, ви ніколи не були колишніми, ви стали кращими, чистішими, добрішими, у вас оселилося і розквітло розумне, добре, вічне. До зустрічі на семінарі.